Євангеліє від Луки, третій розділ з другого по четвертий вірш. За первосвященників Анни й Каяфи було Боже Слово в пустелі до Івана, сина Захарії. Він пройшов усю околицю Йорданську, проповідуючи хрещення покаяння для прощення гріхів. Як ото написано в книзі пророцтва пророка Ісаї. Голос того, хто кличе в пустелі, приготуйте дорогу Господню, вирівняйте стежки Його. Сьогодні ми б, я б хотіла з вами поговорити про голос Божий, про голос Божий в пустелі, який кличе. Бо Іоанн, який проповідував в пустелі, який закликав до хрещення покаяння, який закликав визнати себе грішними людьми, ізраїльський народ, це був голос Божий. Якщо ми будемо взагалі дивитися на Слово Боже, на всю історію людства, на всю історію спасіння, яка нам відкрита в Слові Божому, ми можемо, ми будемо бачити, що постійно Господь волає до грішних людей: покайтеся, зупиніться, залиште свої грішні шляхи, я прийду з судом, я буду судити, справедливо судити грішних людей, я буду вас судити, ви помрете, якщо ви не покаєтеся. Господь постійно кличе. І якщо ми будемо дивитися за динамікою цього голосу Божого, ми будемо дивитися, що Господь все збільшує і збільшує свій голос. Він підвищує свій голос протягом усі, усі, усієї історії людства для того, щоб грішні люди, для того, щоб глухі до Слова Божого люди, для того, щоб зухвалі щодо Бога люди почули б голос Божий. Господь каже, я прийду з судом, так не буде завжди. Грішний світ не буде існувати в такому стані завжди. Я очищу землю від гріха, я очищу землю від влади смерті та зла. Зупиніться. І ми бачимо в цьому Божому попередженні, ми бачимо в цьому Божому поклику, ми бачимо в цьому е, голосі Божому, який волає, який кричить, не просто формально, не просто, знаєте, так повідомив, що я йду, покайтеся, е, знаєте, почули, не почули, прийняли, не прийняли, е, усвідомили, не усвідомили, я повідомив, факт відбувся, е, скажімо так, і все. Ні, ми бачимо е, Господнє серце, ми бачимо, що Господь від всього свого серця кличе людей повернутися до Нього. І це нам відкриває Божу любов, і це нам відкриває Божу небайдужість. І це нам відкриває, що той Бог, який є нашим Богом, який є істинним Богом, який є творцем неба та землі, це Бог, який зацікавлений в стосунках. Це Бог, який не просто формально виконує свої божественні обов'язки. Це Бог, який усім серцем прагне спасти. І я хотіла б, щоб ми пригадали одну подію з життя Ісуса Христа, з втіленого Бога, тому що в житті Ісуса Христа ми бачимо повноту божественної суті в людській природі, Ісус Христос стоїть перед Єрусалимом, плаче, дивлячись на це місто, і каже, що стільки разів, стільки разів через різних пророків, за всю історію ізраїльського народу. Якщо дивитися ширше, то протягом усієї історії людства, через усіх пророків, як каже послання до євреїв, що Господь багато разів, багатьма способами кликав через своїх пророків. Господь каже, я кликав, я хотів вас зібрати, я хотів, щоб ви повернулися. І Ісус плаче, що е, час закінчився, ваш дім залишається е, порожнім. І далі йдуть слова, але ви не захотіли. Господь кличе, Господь е, принижує себе, кличучи грішників, винних людей, повернутися до нього, до справедливого Бога. Господь принижує себе, сам себе для того, щоб врятувати. Господь проявляє просто багатство довготерпіння для того, щоб врятувати. Але багато людей не захотіли. І ми, коли читаємо ці слова, що було Слово Боже в пустелі до Івана, і це був голос того, хто кличе в пустелі. І це пустеля не просто географічна, це пустеля ще й людських сердець. Господь кличе, Господь кличе, але так мало людей, які відгукуються на голос Божий, так мало людей, які усвідомлюють усю милість, усю благодать, усю унікальність взагалі того моменту, що вічний суддя, всемогутній, справедливий суддя кличе винних проти нього особисто повернутися і забезпечує своєю жертвою це повернення. Тож, за часи Іоанна Хрестителя, перед служінням Ісуса Христа, коли гнів Божий, останній суд ще більше став наближатися, тобто час цього суда ще більше наближається до кожного з нас, до, до всього Всесвіту, до світу, в якому ми з вами живемо. Господь ще більше і більше кричить, і волає, і зове. Це не просто Господь так, знаєте, говорить е, спокійно, спокійно в тому сенсі, що Господь не має зла в своєму серці, але не спокійно в тому сенсі, що усе Боже серце в тому і Боже бажання в тому, щоб люди повернулися. Але питання, хто захотів, хто почув, хто усвідомив, що це Божа милість, що це Божа благодать, що Господь звертається до мене особисто і, для, і до кожного з нас особисто. Тож Божий день, Божий судний день наближається. День, коли Господь остаточно покарає гріх, покарає грішників, покарає всіх тих, хто не захотів жити з Богом, не захотів прийняти Боже прощення, не захотів прийняти життя Ісуса Христа. І Господь кричить, Господь волає, Господь зове: прийдіть до мене, прийдіть до Ісуса Христа, прийдіть через жертву Ісуса Христа.
Рятуйте своє життя, спасайте своє життя через Ісуса Христа. І ми бачимо е, цю Божу любов. Е, мені б хотілося б, щоб кожен з вас продовжував розмірковувати про Боже серце, про те, наскільки Господь переймається долею кожної людини, наскільки Господь добрий, наскільки Господь терплячий, але ж Господь справедливий, Господь святий, Господь не до без кінця буде е, звати грішників повернутися, які не хочуть повертатися. То будемо цінувати голос Божий. Будемо цінувати голос Божий вже ті з нас, хто прийняли Ісуса Христа своїм Спасителем, бо нам також треба повертатися, продовжувати повертатися від своїх гріхів. І також е, іменем Господа закликаю кожного, хто ще не прийняв Ісуса Христа як свого Спасителя, е, прийняти серйозно голос Божий. Тому що голос Божий – це голос милості, це голос благодаті, але це голос сильної благодаті, але це голос суверенної благодаті, але це голос Господа, який призначає дні та строки, який поклав початок і покладе кінець. Тож, щоб нам з вами встигнути почути голос Божий і відгукнутися на голос Божий, будемо е, з радістю, будемо з послухом, будемо з подякою, будемо зі смиренням, будемо з радістю приймати голос Божий, відгукуватися на голос Божий і дякувати Господу за те, що Він такий добрий, за те, що Він такий милосердний, за те, що Його довготерпіння, воно просто вражає. І будемо цінувати той час, який ми маємо, будемо цінувати голос Божий. Будемо ще більше з вами пізнавати Слово Боже через читання Євангелія від Луки разом, для того, щоб голос Божий ставав для кожного з нас ще більш е, зрозумілим, ще більш свідомим, ще більш ясним для того, щоб ми з вами слухалися цього голосу і жили за цим голосом.